Добрий день, шановні колеги! Дозвольте вам презентувати наш новий підручник. Підручник інтегрованого курсу літератури. Підручник, над яким працював наш авторський колектив у складі Таміли Яценко, Василя Пахаренко, Олесі Сліжук та мене. Отже, наш підручник. Підручник, який створено у видавництві «Грамота». Наш підручник – це підручник нової української школи. Він є вже третім у лінійці підручників інтегрованого курсу літератури. І тепер наш новий продукт. Продукт, який пройшов апробацію у сьомих класах у пілотних школах, за яким вже цілий рік навчалися семикласники нушенята. Підручник і програму до якого створив також наш авторський колектив. Отже, він є чинним. Підручник, який також отримав гриф Міністерства освіти і науки України. До нашого підручника вже створено навчальну програму та календарно-тематичне планування. Але наголошуємо, що, звичайно, ви, як вчителі, можете вносити свої зауваження, своє бачення на порядок подачі матеріалу, на зміст матеріалу в програмі. Не забуваємо, що і навчальна програма, і календарне планування – це не те, що затверджується міністерством, це те, що затверджується рішенням педагогічної ради у вас, у вашій школі, відповідно до потреб та читацьких інтересів саме ваших учнів, ваших семикласників. Хочу сказати, що наш підручник – це підручник для тих, хто не боїться змін, хто у слові «інтеграція» не бачив якоїсь загрози, а навпаки розумів значення цього слова як поєднання, взаємопроникнення, процесу об'єднання в одне ціле. Так, саме таким чином ми хочемо представити українську літературу поміж всіх літератур народів світу, підкреслити її унікальність і в той же час вказати на ті загальнолюдські цінності та ідеали, які є в найкращих творах рідної української літератури.
Наш підручник, звичайно, має ті програмові розділи, які вказані у модельній навчальній програмі. Тож, ви зараз їх бачите перед собою. Зверніть увагу, що також у програмі є література рідного краю, ось тут уже, вибачте, підручник на це не зорієнтовано, адже в кожного рідний край свій, і ви будете самі, як вчителі, обирати ті твори, які, на вашу думку, є доцільними для вивчення в 7 класі. Зверніть увагу на найцікавіше з літературних новинок. Так, ми даємо дуже багато творів сучасної української літератури, сучасної зарубіжної літератури, але в той же час, ви розумієте, підручник створюється на 5 років, а новинки з'являються майже щодня. Тому ви повинні тримати руку на пульсі і знати, що уроки позакласного читання, додаткового читання – це вже те, що є найсвіжішим, найбільш цікавим для ваших семикласників. Наш підручник – це той підручник, який зорієнтований на поціновувачів художнього слова. Так, спочатку було слово. Ми вивчаємо художній твір, текст художнього твору, і лише потім розповідаємо дітям про того, хто ж створив його, в який час, за яких умов. Ми пропонуємо перш за все насолоджуватися текстом, адже письменник себе висловив у художньому творі. Саме це є головним – сприйняття художнього твору. Ось те первинне, безпосереднє сприйняття вашими учнями. Отже, читацько-центричні та текстоцентричні підходи закладено в основу концепції нашого підручника. Зверніть увагу на те, що наш підручник є особистісно орієнтованим, компетентнісним, діяльнісним та культурологічним. Як це прослідковується? Декілька прикладів. Але спочатку звертаю вашу увагу на те, що він є, окрім того, що поціновувачів художнього слова, як я сказала, ще й поціновувачем мистецтва взагалі. Так, адже література – це мистецтво. І мистецтво, яке безпосередньо пов'язане з іншими видами. Інтерпретація художнього твору в різних видах мистецтва, яка допомагає розкриттю самого літературного твору. Не задля ілюстрації, не задля того, щоб якимось чином відволікти, не дай Боже, увагу учнів, а навпаки, щоб підкреслити і розкрити ту значимість художнього твору, про яку ми з вами говоримо на уроці літератури. Тож, ми звертаємо уваги і на твори живопису, і на музичні твори, і на екранізації художніх творів. Це те, про що ми постійно наголошуємо в нашому підручнику, і наша рубрика «Мистецькі діалоги» не є епізодичною, вона є абсолютно такою наскрізною до кожного художнього твору. Ну, а вже ваша справа, на якому із творів мистецтва важливо, доречно зосередити увагу ваших семикласників, а який, можливо, ну, на вашу думку, є не зовсім доречним. Вам обирати, вам орієнтуватися на ваших семикласників. Наш підручник є підручником для творчого вчителя. Так, ми даємо чіткі рубрики, і вони, повторюю, в нас не є епізодичними, а є наскрізними. Однак за цими рубриками ви маєте творчо працювати, не нав'язувати дітям виконання тих завдань, які, на вашу думку, є недоречними. Саме для них, саме для ваших дітей, адже в іншого вчителя, в іншій школі саме інші можуть спрацювати. Тому підходьте дуже уважно, не забувайте про те, що, наприклад, рубрика читачеві-досліднику є такою, виконання якої ми передбачаємо ну, обов'язковим лише одне або два завдання, дослідницькі завдання, проєктні такі роботи на семестр. Не більше. Не перевантажуйте своїх семикласників. Дайте їм можливість обрати саме те, що цікаво їм. Зверніть увагу на те, що наш підручник, він для сучасного учня, для учня, який володіє різними технологіями, для учня, який працює у різних соціальних мережах, для учня, який знає, що таке штучний інтелект. Наша справа навчити цим користуватися. Тому ми нашому семикласнику пропонуємо ось такий читацький путівник, в якому хочемо переконати його в тому, що вивчення, прочитання того чи іншого художнього твору буде для нього цікавим, буде для нього потрібним, буде таким, що зможе з нього зробити справжнього читача. Ми нагадуємо нашим семикласникам про те, що їм уже відомо з курсів літератури попередніх років або ж з інших предметів. Ми нашим семикласникам пропонуємо поміркувати над художнім твором, над ось тим мистецьким контекстом, який ми пропонуємо. Нашим семикласникам ми ж, звичайно, розвиваємо володіння державною мовою, ось ту першу компетентність, яка закладена у державному стандарті. Тому мовна скарбничка є також наскрізною рубрикою. І нагадуємо, хто не знає іноземних мов, той нічого не тямить і в своїй рідній мові. Ось ті слова Гьоте, творчість якого ми вивчаємо, пропонуємо звернути на них увагу, зокрема. В літературознавчому клубі та літературознавчому словничку ми даємо інформацію про письменника, розповідаємо про історію створення твору, якщо це потрібно. Ну і дуже в доступній манері пояснюємо, трактуємо літературознавчі поняття. Зверніть увагу, ти вже знаєш, сподіваємося, що тобі відомо, і так далі. Звертаємося до такого читацького досвіду наших семикласників. Звичайно ж, обов'язковим є підсумок. Тому ця рубрика в нашому підручнику обов'язково закінчується такими запитаннями, як чи хочеш ти прочитати художній твір повністю? Що для тебе було найцікавішим? Що для тебе було новим, а на що ти не знайшов відповідь? Ну, ви це також спробуєте робити, якщо будете працювати за нашими підручниками. Дослідницька робота є дуже різноманітною. Ми знаємо, що не всі семикласники стануть лінгвістами, тому дослідницькі завдання бувають різними, такими, які цікаві саме для кожного безпосередньо учня. Однак, звичайно ж, в нас урок літератури, тому на літературознавчі дослідження ми звертаємо особливу увагу. Ну, ось, наприклад, тут, де пропонуємо подумати над тим, що таке плагіат, наводимо конкретні приклади, ну і, звичайно ж, принагідно формуємо академічну доброчесність. Наш підручник – це підручник із вірою в перемогу.
Так як і віра кожного з нас. Ми її підкреслюємо в наших художніх творах, у тій подачі матеріалу, у тих проведенні паралелей з нашим сьогоденням і утверджуємо нашу віру в нашу країну, в нашу державу і в нашу перемогу. Наш підручник написаний з любов'ю до України, з любов'ю до української літератури і до розуміння її як невід'ємної, органічної частини світової літератури. Всього вам найкращого!